Так?
Угу. Одна країна, два життя, десь спокій, мир і свято. На сході десь іде війна, і гинуть у ній браття. Комусь далеко і не чуть, як рвуться там снаряди, а як же тим, що не втечуть, домів своїх не зрадять? Розбиті стіни, та ще й дах хотіли у Росію. Та замість цього лише страх ваш ДНР посіяв. А хтось далеко на морях, на яхтах із вином. І що до того, що в боях води нема давно, іде життя, бо час іде, працюєм, любим, радим. А як же тим, що вже ніде всього цього не зроблять? Одна країна, два життя, як бідні і багаті. Для когось скажуть, мать родна, для інших тільки втрати. Лягаєм в тиші спати ми, чи сплять десь там, на сході. Тримайтесь, любі нам, брати, зневірені в народі. Ми різні з вами день і ніч. Це не зашкодить нам, щоб Україну пліч-о-пліч не здати ворогам. Одна країна, два життя, за волю і неволю. Десь люблять пісню солов'я, а десь за це садовлять. Чому тоді війна у вас, до нас гроби привозять, щоб захистити ваш Донбас, то западенців просять. То як тепер ми будем жить, як два життя в країні? Чи будем з вами ми дружить, не піддамось Росії, щоб в нас було одне життя в країні, що єдина, любили спів ви солов'я, що славить Україну.